Шлях на позиції доволі непростий та небезпечний. Спочатку бронетехнікою, потім пішки. По розрахунку А Г С питаємо, що в їхній роботі найважливіше.
Насамперед це швидко зареагувати, швидко зібратися, підбігти і красиво отработати. І щоб у тебе були, звісно, помощники, які розуміли, що тобі треба там. Подати улітку, там быстренько, раз, підбіг, поставив, зарядилися, раз, все.
Командир розрахунку Цой каже, бійці його команди знають, що робити.
І, звісно ж, вийти і зайти, це щоб ніхто не був ранений. Це саме головніше, звісно.
Від моменту отримання команди до першого пострілу буквально секунди. Треба встигнути уразити ворога вчасно.
Разбег, я стой. Дві пішло. Плюс, плюс. Мене заінтересував А Г С, ну, така дуже ефективна штука проти піхоти, яка дуже ложе піхоту. І інтересно саме, ну, я не знаю, мені понравилось, я захотів, я вчився, вникав. О. І на даний момент я якби непоганий стрілок. Я зараз своїх колег учу так само ж стріляти.
Для Ігора на позивний «Голова» це вже не перша військова спеціальність.
Так, це четверта моя спеціальність. Була перша снайпером, сама перша, потім кулеметником, потім противотанкове орудие, Метіс, ну воно лучше по броні, по легкій броні йде. Ну а тепер вже гранатометник. Всегда треба вчитися, будь-що і будь-коли. Є можливість, бачиш зброю, підійди, поінтересуйся, хай тобі покажуть, розкажуть, якщо у вас такої можливості немає. І хай хлопці покажуть. Чим більше ти зброї опануєш, тим набагато це краще буде для тебе самого ж. Найголовніше це беремо грубо практика. Кожен день, щоб була практика, практика і практика. І настріл. Чим більше тебе настрілу, тим більше ж опиту ти сам по собі придбаєш.
Розрахунок А Г С – це командна робота, кожен має знати, за що він відповідає.
Ні, ні, я Бо швидко обривається.
Та й на позиціях тут скоро буде півроку, як ми в місті. Цой, голова. Розчот у нас хороший і дружній, щоб вибили вже підарів і щоб Україна вже стала вільною.